Сучасна поліцейська станція, хаб для дітей і молоді, офіційний орган самоорганізації населення та ще чимало різногалузевих нововведень і покращень, аби рідний населений пункт ставав дедалі сучаснішим і комфортнішим для життя. Найбільше в Сновській громаді село Кучинівка – яскравий приклад поступового і успішного вдосконалення рідного краю. Все описане вище – це те, що вже повноцінно тут функціонує і відчутно покращує життя місцевого населення.
Життя в селі можливе, комфортне, якісне, жити в селі можна, можна розвиватися, можна заробляти, можна виховувати, народжувати дітей, тобто жити повноцінним життям повноцінного українця. У мене була мрія, я зараз кажу без жартів, на повному серйозі. Я бачу Кучинівку зразковим селом для початку Чернігівської області.
Утім, через повномасштабне вторгнення довелося суттєво покроїти план вдосконалення села. Замість запланованого потужного темпу та створення нових робочих місць вирішили поступово втілювати в життя омріяні покращення. Адже наразі основна увага жителів і керівництва села – це допомога ЗСУ. Одним із найглобальніших проєктів із розвитку села стало відкриття поліцейської станції. Від стадії ідеї до самого відкриття минуло більше року. Та все ж таки у травні 2023-го в населеному пункті Кучинівка відкрили нову поліцейську станцію.
У нас працює зараз і поліцейська станція, і я дуже рада, що вона у нас є, бо у нас ситуації часто складаються такі, які ми не могли б без дільничного вирішити. Бо <clears throat> багато таких є жителів, які неадекватно себе ведуть. Але дякуючи тому, що він зараз працює, з нами нам стало трохи спокійніше.
Я проводжу щомісячний аналіз на початку перших днів наступного місяця. І фактично, як показує аналіз, тобто з початку моєї діяльності був ріст звернень громадян, був ріст різного характеру. На даний момент ріст звернень на лінію 102 суттєво зменшився в зв'язку з тим, що я на місці, тобто я надам допомогу в будь-якому випадку.
Нова машина, офіцер громади, який патрулює, який забезпечує громадський порядок. Це, я вважаю, важливий плюс, тим паче в прикордонному населеному пункті прикордонної громади. Поступово село перетворюється в такий своєрідний безпечний осередок.
Також у Кучинівці створений і повноцінно функціонує культурний хаб. Наразі він облаштований найнеобхіднішим обладнанням і меблями, аби забезпечити цікаве дозвілля як для наймолодших жителів села, так і для дорослих.
Ми зараз знаходимося в культурному хабі, він називається «Простір масового користування, пункт розвитку і незламності». Це на базі нашої сільської Кучинівської бібліотеки створені можливості для того, щоб діти, молодь, дорослі приходили і активно проводили своє дозвілля.
Зараз у нас там нове обладнання, нові меблі, Гарні, позитивні люди там працюють.
До речі, питання щодо укомплектування цього хабу та заходів, які необхідно провести на його базі, вирішують під час засідань першого в Сновській громаді органу самоорганізації населення «Добробут», що вже понад рік повноцінно функціонує в Кучинівці.
У нас в селі створений, це перший в громаді, я навіть моніторив ситуацію, дуже мало де є така штука, це орган самоорганізації населення ОСН «Добробут». Легалізоване формування громадське. Люди, актив села збирається, обговорюються проблеми.
І все, що ми робимо, ми робимо для нашого села, для наших дітей, тому що це наше майбутнє. І дуже хочеться, щоб діти не виїжджали з села, а залишалися, тому що якщо ніхто не залишиться, то не буде села.
Позитивно до зміни інновацій у селі ставляться і місцеві жителі. За їхніми словами, за останні кілька років в Кучинівці з'явилось чимало нововведень, що значно покращили життя селян.
Село розвивається, на жаль, народженість трошки занепадає в нас, але живемо, наше село одне з найбільших.
У нас як, може, навіть одне село таке, що в нас і клуб є великий, і бібліотека ще збереглася, і даже пошта приїжджає два рази на тиждень. Це дуже добре, звичайно.
В одному з приміщень села жителі Кучинівки облаштували волонтерський штаб. Сюди вони у вільний від роботи час приходять, аби плести маскувальні сітки для наших захисників. Утім, не сітками єдиними. Місцеві також на постійній основі долучаються до волонтерських зборів і проводять різноманітні благодійні заходи задля підтримки ЗСУ, адже нині всі зусилля – це допомога воїнам. Утім, звісно, попри всі напрацювання, зупинятись на досягнутому місцеві жителі не збираються. Серед планів чимало ідей, які потребують уваги та втілення. Та з різних причин наразі перебувають лише в стані планування.
Добре, якби з алею пам'яті, ну, зробити нам, бо у нас вже один військовослужбовець загинув, і у нас також ще є людина, яка також, ну, під час обстрілу Чернігова, ну, загинула. То ми б хотіли, ну, створити таку алею пам'яті, щоб наші люди пам'ятали, якою дорогою ціною дається нам життя це мирне.
Газету випускали, і зараз з'явився такий перерив, а зараз уже Павло Солодовник сказав, що може, якщо знайдеться, хто буде писати, такі початківці, кореспонденти, може спробуємо ще продовжувати випускати цю газету. Люди чекають.
Найголовніше, що це не вистачає миру, але ну, я б, наприклад, як мати дітей, я б хотіла, щоб були спортивні гуртки.
Якби була яка-небудь секція. У нас школа величезна. Ну, спортзал там, може, і невеликий, але все одно і взимку, і влітку стадіони величезні в нас. От якби нам чи вакансію тренера якого-небудь, ну, щось отаке.
У період активних бойових дій на Чернігівщині жителі села, попри власне сутужне становище, допомагали захисникам Чернігова, готували та переправляли через Десну тушонку та інші продукти.
Кучинівка була і буде північним осередком української незламності. Символічно, після вигнання ворога з області біля в'їзду до села був встановлений флашток із прапором України.
Ми встановили на флагштоці великий прапор, щоб люди, які в'їжджають в Кучинівку, бачили, що це такий своєрідний форпост патріотизму, що Кучинівка і Сновська громада є, була і буде завжди Україною.
Кучинівці знають, усього запланованого точно можна досягнути, якщо працювати потужною командою ідейних та натхненних однодумців. Адже таким чином їм вдалося створити в селі все те, що наразі успішно функціонує та значно покращує їхнє життя.
Найголовніше, я дякую своїм землякам-кучинівцям, які демонструють свій патріотизм, любов до свого села, долучаються і розвивають його.